Забираємося! Дивовижна картина. Чоловіки Чоловік і страждала черсно. Хапайма з нюймали! Що ви там робите? <клух> з радарів. Я мав би знати, що ви збираєтесь вкрасти картину. Зазвичай шиї та пальте на барміцу. Це Селеста Сімеон, наш найкращий детектив. Я заважаю цю барманам? Це моя мати. Сюди. Але я думав, вона померла. Так, я теж. Жеремі, мабуть, сховався у котані. Якщо він стерчить у тій глушині, отже, картина у нього. Не впевнений у цьому, бо я сумніваюся. Знайшов час притягти п'яте колесо в родину. Це не колесо, це моя нова дівчина. Я бачив брата. Семе благаю. Але що ви тут робите? Що за картина? Невже ти сказав їй про картину? Я кажу, що хочу. Знаєш, я вже дорослий. Ми не знаємо цю дівчину. А що як вона з поліції? Ти заздріж, бо не маєш плану. Нічого! Не маю плану, та у мене тисяча планів на секунду про що ти! Це що там? Матуся Далтон сінок Джо? Здається, вони добре поладнали. Вона в глухому коті. Повірте мені. Ви... <клухи> А він не зупиниться. Саме про що ти говориш? Це невдалий день для стрілянини. Я думаю, він нам бреше. Крапка. Афера по сімейному. Що ми робимо? Ми всі разом. А я говорю. Вона нам усім баки забиває.